А у парламентській асамблеї Ради Європи змінилося керівництво, і віце-президенткою стала народна депутатка України Олена Хоменко. Про це повідомила голова постійної делегації Верховної Ради у ПАРЄ Марія Мезенцева. За її словами, Хоменко увійде до складу бюро асамблеї, яка формує порядок денний і впливає на багато важливих рішень. Вона також найближчим часом очолюватиме засідання ПАРЄ. Ну а президентом асамблеї знову обрали Тіні Кокса, який і до цього протягом року був її очільником.
Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, долучається до нашого ефіру. Вітання вам.
Вітаю.
Пані Євгенія, ну і ви очолили Комітет з питань культури, науки, освіти та медіа Парламентської асамблеї Ради Європи. Скажіть, що вам дає тепер цей новий статус?
Дійсно, січнева сесія ПАРЄ принесла дуже багато позитивних таких кадрових рішень для України, для посилення позиції України. Окрім мого комітету культури з питань освіти та медіа, ми отримали також керівництво у комітеті з питань рівності і недискримінації. Тому одночасно буде троє українців в бюро в керівному органі Парламентської асамблеї Ради Європи. Що це дає? Це дає можливість краще просувати інтереси України, впливати на теми, які буде розглядати Парламентська асамблея Ради Європи. Ну і, звичайно, додає статусу України. Україна дійсно є активним членом організацій міжнародних, в цьому випадку Парламентської асамблеї Ради Європи. Ми не просто просимо про допомогу, чи нас сприймають як виключно жертв Російської Федерації, але українці доказали, що навіть під час повномасштабної війни ми не тільки обороняємо свою країну досить успішно і контрнаступаємо, але й беремо участь в дипломатії на найвищому рівні. І ми дуже сподіваємося, що безпекова ситуація в Україні, ну це ж залежить, ми тут живемо в Україні, нам вже <laughs> не так і страшно, а я би, наприклад, хотіла, щоб одне із засідань Комітету з питань культури пройшло в Україні, можливо, у Львові. Буду це пропонувати делегатам зробити. Тут уже питання, чи всі не злякаються їхати, ну, чи там більшість депутатів зможуть приїхати в Україну, але таке в планах точно буде, щоб поставити як пропозицію. Також я готую уже доповідь по спробі стерти культурну ідентичність під час війни, і ну, ця тема буде в фокусі Ради Європи також, і що може зробити світ, і які висновки може зробити, знову ж таки, від такої агресії, яку чинить Російська Федерація.
Скажіть, а ваша нова роль може пришвидшити ухвалення резолюції ПАРЄ щодо відповідальності російських пропагандистів, про яку ви раніше згадували?
Ми вже саме в цьому комітеті, який я очолила, розпочали роботу над цією резолюцією про російських пропагандистів. Цю доповідь буде готувати депутат британського парламенту. Ми знаємо, яка позиція у Британії жорстка щодо пропаганди, і я впевнена, що ну, мінімум рік займе, звичайно, підготовка цієї резолюції, але це буде підготовлено швидше, це не буде затягуватися, і очевидно, що така резолюція, вона допоможе в тому числі, щоб наклали і санкції на всіх російських пропагандистів. І ми бачимо, що Україна це зробила, ці списки є щодо так званих культурних діячів, щодо журналістів, пропагандистів, і ці всі списки вони передані в Європейський Союз. Тому резолюція ПАРЄ це тільки підвищить шанси санкцій на пропагандистів. Ну і ми ж очікуємо, щоб вони не тільки були санкціоновані, але й відповіли в судах, бо фактично пропаганда – це є розпалювання війни, і вони з екранів цілком офіційних державних медіа звертаються, щоб ще більше закликають ще більше вбивати українців. Це фактично заклики до геноциду. І під час Нюрнберзького процесу німецьких нацистських пропагандистів судили. Я переконана, що зрештою на лаві підсудних будуть всі ці Соловйови і Скабєєви.
Спасибі вам, Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики.
Дякую.